Добрий вечір, дорогі друзі, гості та підписники мого каналу. Не знаю, як у вас, а в мене виникало питання, чому ж моя душа нещасна? Начебто все є для щастя, відчуваєш себе нещасною. І це відбувається тому, що не знаєш, як знайти та виконати сенс життя. Так ось, слухаючи професорів теології Станіслава та Юлія Салтаненко, я отримала відповіді не тільки, не тільки на це запитання, а й на багато та багато інших. Тому пропоную вам підписатися на їх телеграм-канал і теж будете отримувати відповіді на багато питань, що вас цікавлять. Так ось, останні досягнення науки кажуть, що вони бачать мозок людини, бачать тіло, бачать, як і всередині воно все рухається на неймовірних швидкостях. Уявляється, це чотириста мільярдів рухів на секунду. Це як злітати на Марс чи Юпітер, якщо вийти зі свого тіла. І це наша душа, наша нематеріальна людина. І це необмежений банк пам'яті. Слава Ісусу Христу! Він створив нас необмеженими, але ми самі обмежуємо себе, коли нами керують наші дев'яносто дев'ять відсотків нематеріальної людини. Нашій душі все мало і мало. І це не дає нам зробити щось велике у своєму житті. Або колись ми довіряємось якимось тестам, перевіряємо свій ай к'ю, який показує, що у нас щось не так. І від цього теж приходять депресії та розчарування, ділять нас на категорії та обмежують по плоті. Тому весь час, що ви страждали, треба направити на те, щоб розібратися з волею Божою і як її виконати, і щоб у вас реалізувався весь потенціал Святого Духа, який дає Господь, і допомагає в цьому розібратися духовна людина, пастир Станіслав, який відроджує в нас ці дев'яносто дев'ять відсотків, щоб ми не були обмежені одним відсотком плоті, а змогли керувати своїм тілом і насаджували Царство Боже у цьому світі. Слава Господу! З миром Божим, друзі!